Фармадол таблетки від головного болю.
Всю історію українців, от у нас триває якась одвічна боротьба там проти поневолення, гноблення за свою мову, віру, е, культуру, гідність. І насправді за багато років війни на Донбасі, ну і власне весь період повномасштабної, гадаю, багато українців ставили собі запитання, чому все це відбувається саме з нами, чому у нас такий сусід? Е, ваші знання дозволяють дати відповідь на це запитання?
Так, і більше того, є радісні новини, які я потім наприкінці повідомлю, які сталися на ключова фаза, сталася їх першого березня. Отже, ну, по-перше, ще в ключах Єноха є вказівки на ключову роль України в історії на людства. І якщо ми будемо уважні, то ми знайдемо ці ключі, вони лежать на поверхні. І там в, і в мапах цієї книги є вказівки на певні речі, про які ми з вами вже говорили, і про той самий Святий Грааль. До речі, зауважу охотникам за Граалем, мисливцям, які почали до мене там на гнилій кобилі під'їжджати. Люди, по-перше, ви ніколи не, не могли взяти його в руки і так. І тепер ви його не отримаєте ніколи, бо цей артефакт активовано. Якщо ви думали, що ви можете торкнутися його, то точно ні. А тепер повертаємося до ролі України. Так вона дійсно ключова, і це новий Єрусалим буде для людства. Тобто ми вже бачили інші духовні центри, і Індію, і Тибет, і Перу з Чилі, там було певним чином, переводили енергії з Індії, потужна була духовна робота біля двадцяти років тому. Але тепер розкривається наше серце, серце українців. Наше завдання тепер не тільки вижити, а і самоусвідомитись, взяти відповідальність за свою країну, а через свою країну за весь світ. І саме з наших берегів, з наших е, дніпровських круч, і не тільки, і дністровських круч, до речі, і піде відновлення людства, е, і для цього є потужні передумови. І те, що я казав, тепер пройшла робота потужна, яку було е, організовано нашою школою. Вона пройшла по всьому світові. Працювали люди від Австралії до Америки. Вся Європа потужно стояла. Тисячі людей працювали в Україні, працювали в Росії, працювали хлопці з фронту. Працював Ізраїль, працювала Африка, працювала Європа, всі країни буквально, і дуже потужно е, відбувалася ця робота. І що відбулося? Як прокоментували енергії Святого Грааля, відбулось проходження людства через ноль по самому толерантному і милосердному сценарію.
Тобто про, про, відбулося перенародження людства.
Мгм.
Ця робота духовна, яку провели е, представники саме людства, я усвідомлюю те, і я не очікував таких результатів. Вона вийшла за межі планети, і хвиля добра, хвиля любові е, очищає не тільки тепер нашу планету, і почалася справжня ера милосердя, ме, е, ера миру, добра, е, злагоди, любові. І цей процес вже зупинити не може. І тому я очікую дуже потужні енергетичні е, процеси, бо планета змінила свою енергоструктуру, були інтегровані нові, нові налаштування і е, дуже потужно підняли, піднялися вібрації планети.
Мгм.
Робота проходила з двадцять третього лютого по, по перше березня, і вона продовжується в часі, розгортається. Дуже потужно молитва об'єднана людей, які по, по своїми серцями поселили е, сім'я добра на місцях сили, йшли з діточками, йшли, працювали біля Кремля.
Мгм.
І це була дуже потужна робота, яка, я думаю, що змінить наш світ на краще. Тому шанс у нас є.